Сьогодні ми з вами поговоримо про деякі технічні моменти стосовно реєстрації Я М Р-спектрів, а також деякі закономірності, деякі правила пробопідготовки. Тобто приготування зразку, який ви далі будете використовувати та вивчати методом ядерно-магнітного резонансу. Отже, принципово можливі у нас а, два методи реєстрації Я М Р-спектрів. Перший – це так звана безперервна розгортка, яка також називається continuous wave, та імпульсний метод, імпульсний метод, який називається F T N M R. Чому F T? Думаю, вже здогадуєтеся, але з вами розберемо. А безперервний Я М Р. По факту, це метод, який має... Це перший метод, це метод, який був по факту введений ще Феліксом Блохом і так далі. Цей метод, який активно розвивався як перший, як інноваційний протягом сімдесятих років, так, але потім він був фактично витіснений методом імпульсної Я М Р-спектроскопії. Отже, в чому суть безперервного, безперервної цієї розгортки, так, безперервного Я М Р-експерименту? Це, по факту, він є методом повільного проходження. Тобто, в найпростішому варіанті Я М Р-спектроскопії, який от застосовувався перші двадцять років після, власне, встановлення даного методу, введення взагалі у практику вимірювання спектрів Я М Р високої роздільної здатності, зразок поміщається по факту в однорідне магнітне поле і піддається безперервному впливу слабким радіочастотним полем. От. А воно, це слабке радіочастотне поле, воно варіюється з певною частотою в області, власне, лінії поглинання Я М Р, так, для даного зразка. От. А, однак з початку сімдесятих років розвиток Я М Р-спектроскопії, він, а, власне, завершився введенням у практику цієї імпульсної методики, так, а, щоб взагалі просто от докорінно змінити взагалі всю ідеологію та навіть інформативність Я М Р-експерименту. Це була певна комбінація деяких технічних особливостей, так, це було, наприклад, поєднання серійного високо, серійного випуску високоякісної Я М Р-апаратури, так, це був дуже такий бурхливий розвиток взагалі радіоелектроніки, а також, що найбільш важливо, це кріомагнітної техніки. Кріомагніт – це прям дуже-дуже-дуже така важлива характеристика даного експерименту, так, про це ми з вами поговоримо. Звісно, для такого розуміння, так, здається, на перший погляд, що безперервний Я М Р, він, ну, має бути суттєво простішим як для розуміння, так і для виконання. Оскільки тут, ну, як і у будь-якій класичній спектроскопії, по факту відбувається поглинання електромагнітних хвиль, так, тобто електромагнітних квантів, яка є функцією їхньої частоти, так. От. На противагу цьому імпульсна Я М Р-спектроскопія, вона дещо відрізняється, тому що вона є залежною, вона робить класичну у нас залежність, а, залежність від часу, так? Тобто це часова розгортка, так? І ми детектуємо не що інше, як спад вільної індукції. Я нагадаю, що таке спад вільної індукції. Дуже коротко. У нас є для спінів, для ядер зі спінами одна друга два можливих рівні. За полем, точніше, по полю і проти поля. По полю, тобто Магнітні моменти ядер розташовуються у сторону, так, силових ліній постійного магнітного поля. Під певним кутом, магічний кут, що майже дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Так? А далі. Також у нас заселеність рівнів вищого енергетичного рівня, тобто ті ядра, що мають свої магнітні моменти спіни проти поля у зворотню сторону, також є. От. У нас виникає макроскопічна ядерна намагніченість, як деяка векторна сума всіх магнітних моментів ядер, що розміщені по полю, так, і проти поля. Вони просто відсумовуються, оскільки по полю у нас векторів більше, тому що це відповідає нижчому енергетичному рівню, то макросумарна макроскопічна ядерна намагніченість, вона у нас буде завжди йти у сторону в бік силових ліній магнітного поля, тобто вертикально. Так? Далі, що ми робимо? Ми діємо радіочастотним полем і кладемо цю макроскопічну ядерну намагніченість поздовжньо, кладемо її поперечно, тобто на вісь Y. Як тільки ми знімаємо радіочастотне випромінювання, наш, наша макроскопічна ядерна намагніченість, це сумарний вектор, він повертається назад у вихідне положення за такою траєкторією, прецесуючи з ларморовою частотою, воно повертається у вихідне положення, у положення а, рівностатистичної, статистичного розподілу за Больцманом, так, де є невеликий надлишок, власне, ядер зі спінами, які розміщені у нас по полю. От. Добренько. Тобто у імпульсному ЯМР-експерименті ми роб, ми реєструємо часову шкалу, яку ми потім перетворюємо, цей спад вільної індукції перетворюємо в щось читабельне, так, тобто у спектр, як, до якого ми звикли, який є, власне, частотною характеристикою, а за допомогою перетворення Фур'є, F T, Fourier Transformation. Саме тому цей метод має назву F T N M R. Давайте про continuous wave. Що тут у нас є? Тобто головна частина даного приладу, по факту, це магніт, який створює однорідне, високооднорідне, постійне магнітне поле B нуль. Так? А, в зазорі цього магніту знаходиться радіочастотна котушка, котушка індуктивності. Пригадуємо, я минулого разу вам казав, тобто як саме виникає оцей сигнал, що, власне, реєструється осцилографом, так? Це котушка індуктивності, по факту, якщо ми візьмемо таку звичайну класичну пружинку котушку індуктивності, будемо гратися магнітиком, то на осцилографі у нас буде реєструватися, власне, положення цього магніту відносно котушки. Так, такий класичний шкільний експеримент. От. А, Отже, у зазорі цього магніту постійного, так, з постійним магнітним полем високооднорідним, у нас знаходиться котушка. Так. Цю котушку ми поміщаємо по факту ампулу з нашим зразком. Ця котушка, вона також додатково з'єднана з генератором радіочастотного поля, тобто це бе один, а, та м, певним підсилювачем. Так? Тобто підсилювач сигналу нам необхідний для того, щоб реєструвати а, нашу картинку, ну, на самописці. Так, самописці – це оце якраз осцилограф. От. По факту, у момент, коли у нас досягається, а, досягається умовою даного рівняння, що наведено тут жовтим кольором на цьому слайді, оце рівняння, так? От. А, у нас відбувається, ну, ми, ми досягаємо по факту умови резонансу. Пишеться, пишеться. Ми досягаємо умови резонансу. І по факту наш самописець, він фіксує оцей е, сигнал, сигнал е, поглинання. Так? Тобто, наприклад, ми реєструємо наш спектр, ми підвищуємо його потужність нашого поля. Так? Тобто спочатку у нас виникає оцей сигнальчик, потім з часу виникає ось цей сигнальчик, з часу виникає ось цей сигнальчик. Від слабкого поля до сильного поля. Нагадую, слабке поле – це ліва частина нашого фактичного спектру, так, який є частотною характеристикою. Сильне поле – це права частина. От. А потім поясню, поясню, чому саме там слабке, там сильне. Це пов'язано з певним ефектом екранування. Тобто електронної густини, яка безпосередньо знаходиться на ядрах. Чим її більше, тим треба сильніше поле прикласти для того, щоб, ну, розтрясти, так би мовити, ці наші ядришка. От. Ем, ну. Так. Ем, тобто, отриманий таким чином спектр, він являє собою графік, що знаходиться у координатах інтенсивність сигналу поглинання відносно частоти радіочастотного поля бе один. Так. А, по факту такий експеримент можна здійснити, залишивши постійну частоту нашого генератора, але при цьому змінюючи напруженість поля. От. А, і у стандартному випадку дійсно ми записуємо всі наші спектри так, щоб напруженість поля вона збільшувалась під час руху каретки. Так? Тобто це відповідає руху від слабкого до сильного поля, знову ж таки нагадую. Далі. Далі. О. Так, це доволі таки гарний приклад.
порівняння, приклад порівняння спектрів однієї сполуки, яка отримана за допомогою методу C W N M R, так, тобто безперервної розгортки, та методом F T N M R, тобто імпульсної фур'є спектроскопії. Це, відповідно, картинки А та Б. Ну, як бачите, значно більше інформації ми можемо отримати, застосовуючи до нашого зразка, вивчаючи наш зразок методом імпульсної ЯМР спектроскопії. Правильно? Тобто ця безперервна розгортка, оце поступове почергове досягнення, ем, так би мовити, оцих от резонансних частот, так, воно призводить до того, що у нас не налаштовуються певні взаємодії ядер між собою в межах однієї молекули. На відміну від методу F T N M R. Це, так би мовити, оцей імпульсний ЯМР спектроскопії, звикайте до цього, це наша база, так? Тобто це ти, це те, чим ми користуємось, це те, що ви будете бачити у задачах, на практиці, скрізь. Досі, за, ну, на сьогоднішній день є певне застосування C V, ну, точніше C W N M R, тобто методу безперервної розгортки. Для цього робляться такі невеличкі, маленькі-маленькі-маленькі ЯМР-спектрометри, типу, щоб його можна було поставити там під витяжку і одразу моніторити проходження реакції. Тобто, коли нас не цікавлять а, певні взаємодії ядер між в межах однієї молекули, а нас цікавить взагалі проходження певних процесів, тобто ідентифікація певних характерних сигналів, зміна певних характерних сигналів. Це поява чи, навпаки, зникнення сигналу вихідної речовини, поява сигналу нашого продукту. Але, наприклад, на такій молекулі, на такій молекулі вже доволі таки важко ідентифікувати, дійсно, якось моніторити проходження реакції, окрім як спостерігання за певними протонами, які не накладаються один на один. Так, це, наприклад, протон при чотири з половиною, там при п'ять двадцять п'ять ми бачимо на картинці Б, два двадцять п'ять також достатньо такий читабельний протон. Тобто це деякі протони, які гіпотетично знаходячись біля функціональних груп, біля яких у нас відбувається перетворення, ми дійсно можемо реєструвати певні зміни, певні зрушення вліво, вправо, зникнення та появу сигналів. Це, по факту, єдиний приклад, який досі, так би мовити, може включати використання цієї C W N M R, так, безперервної розгортки. Чому? Тому що там просто значно простіші прилади, і їх можна компактизувати у щось невеличке. Тому що, по факту, F T N M R – це доволі такі громісткі, громісткі такі прям шафи. Так. Ем.
Так. Ну, по факту, дійсно, коли у нас з'явився і метод імпульсної ЯМР-спектроскопії, це був фурор, це було вау, там всі ахали-охали, всі так хотіли сильний ЯМР-спектрометр собі. Всі гналися за е, кращим приладом, і дійсно до певного часу відбувався дуже інтенсивний ріст, тобто відбувалася розробка нових кріомагнітних там, систем, вони впроваджувалися у використання в ЯМР-спектроскопії. Для звичайних рутинних ЯМР-спектрів малих та середніх молекул вистачає п'ятисотки з головою. Шестисотки вже по факту можуть використовуватися, наприклад, для якихось малочутливих експериментів, тобто для швидкого, для рутинного зняття, наприклад, спектрів тринадцять С. Нагадую, в чому проблема тринадцять С – це низька чутливість, яка пов'язана із низьким природним вмістом даного ізотопу. Так. Отже, що у нас є у цьому ЯМР-спектрометрі? Так, це, знову ж таки, постійне магнітне поле, і для цього використовуються дуже сильні поля, дуже сильні поля, які взагалі у нас забезпечуються, вони створюються по факту надпровідними магнітами. Ну, чим, власне, і обумовлена висока вартість цих приладів. От. Що ми тут можемо спостерігати? Тобто у нас є котушка індуктивності з досліджуваним зразком, яка, знову ж таки, як і в минулому випадку, поміщена у зазор магніту, або інше джерело постійного магнітного поля бе нуль. І вона орієнтується таким чином, по факту, щоб у нас, щоб її вісь, вісь цієї котушки, а отже і вектор цього нашого змінного поля радіочастотного бе один, вони були взаємоперпендикулярні. Так, на, ну, тобто бе нуль він має бути взаємоперпендикулярним до бе один. От, а, по факту змінне магнітне поле бе один, воно створюється у котушці, як і в минулому випадку, що живиться від додаткового генератора високочастотної напруги. А, от, частота генератора, вона, знову-таки, є змінною, саме тому ми зможемо це бе один певним чином змінювати. От. Для зміни величини постійного магнітного поля бе нуль використовують спеціальні електромагнітні такі обмотки, вони називаються модуляційні котушки. От. А струм, а отже, і по факту величина магнітного поля, в яких зміні, ну, які, в яких змінюється при підключенні синусоїдальної напруги, от, що виробляється е, генератором, що виробляється генератором вже низької частоти. От, е, таким чином, таким чином, е, при знятті, при проведенні ЯМР-експерименту, при знятті спектру, у нас двічі за період здійснення проходження через умови, у нас двічі здійснюються умови проходження цього, проходження через умови резонансу. Тобто за того, за допомогою того ж, того ж генератора низької частоти здійснюється також і горизонтальна розгортка сигналу на екрані осцилографа. А, тобто, оскільки сигнал ЯМР у нас він досягається по факту двічі, у нас двічі досягаються умови резонансу. Так, а на цьому вже екрані, на результат, на результуючій картинці, картинці у нас е, е, включається також так званий фазообертач. От.
Головною частиною пристрою є, по факту, спіновий детектор, у якому відбувається перетворення енергії квантових переходів між підрівнями ядерної підсистеми радіочастотної, ну, радіочастотні всі сигнали. Так. А, значить, що тут у нас ще є? А, Забезпечення роботи всіх наших кріомагнітів, які є, знову ж таки, доволі таки дорогими і мають забезпечувати по факту надпровідність, вона, вона в свою чергу, так би мовити, стабільність роботи та однорідність результуючого магнітного поля, однорідність його забезпечується у нас, забезпечується у нас низькими температурами. Так? Низькі, низькі температури у нас створюються за рахунок того, що наш магніт, він по факту знаходиться у кожусі із рідкого азоту та рідкого гелію. Так. Один, власне, одна з цих рідин має значно нижчу температуру кипіння, ніж інша, і тому забезпечує по факту у нас охолодження робочої системи. Так. Тобто, ну, якщо, наприклад, рідкий, рідкий азот, рідкий нітроген, він є доволі таки типовим та поширеним реагентом, дешевим, то гелій не настільки дешевий. Тому що азоту у нас в повітрі все ж таки сімдесят дев'ять відсотків, а гелію, ну, значно менше. От, а, так, про охолодження сказали, про котушку, що знаходиться перпендикулярно, сказали, пристрій для опускання, піднімання сказали. Так, далі, шими. Шими – це по факту а, певний пристрій, що впливає на нашу ампулу зі зразком таким чином, що стабілізує і робить однорідне наше магнітне поле. Як саме це відбувається, далі покажу. От. На даному, на даній картинці у нас зображений е, датчик. Тут важливо підкреслити, що е, для більшості ядер, які здатні реєструватися за допомогою ЯМР-спектроскопії, у нас є різні датчики. Дуже рідко, дуже рідко у нас буває таке, що один датчик він придатний для різних типів ядер. Але зараз вже до цього дійшли руки. От. Як я казав минулої лекції, для нашої, для нашого ЯМР-експерименту використовуються дуже-дуже-дуже короткі імпульси. Так? Одиничні такі монохроматичні радіочастотні імпульси, короткі, тривалістю від десяти до п'яти, ой, від одного до п'ятдесяти мілісекунд, зазвичай це приблизно десять мілісекунд. От. А, і по факту, для, відповідно до принципу невизначення, це призводить до генерування радіочастотного поля у широкому діапазоні. Цей широкий діапазон, він нам, для нас признач-, він призначений для того, щоб одночасно збуджувати всі ядра одного типу, які є хімічно та магнітно нееквівалентними. Ну, тобто, якщо ми, наприклад, наприклад, візьмемо як зразок толуен, так? Толуен.
А, у нього є чотири типи протонів. Протони метильної групи, орто-мета-пара протону. Так, звісно, це всі протони. І ми знаємо, що у нас резонансні частоти протонів, вони дійсно є унікальними і неповторними. Так. Це ми вели про це мову на початку минулої лекції. Так. А, але оці маленькі нееквівалентності, те, що вони мають певне різне хімічне оточення, призводить до того, що у них вони стають магнітно нееквівалентними. Тобто, тобто трошечки, трошечки у нас відрізняються певні характеристики цих ядер в межах однієї системи. Тобто, чим вужчий цей діапазон, тим ширше результуючий е, діапазон частот ми можемо поглинути, тим більше ядер, які є одного типу, тобто протони, ми можемо одночасно реєструвати. Це саме стосується будь-якого ядра, наприклад, дев'ятнадцять флуор. Так? Ну, уявімо собі, у нас є там три фторметил заміщений анілін, пара трифтор, пара трифторметил анілін, так? У якому ще буде додатковий атом флуору, в, наприклад, в ортоположенні від аміногрупи анілінної. Так? По факту у нас також буде спостерігатися два типи нееквівалентних флуорів. І саме таким чином ми застосовуємо такий от коротенький імпульс, дуже коротенький, і робимо широкосмугову, таку широкосмугову частотну розгортку, яка одночасно може зареєструвати різні типи атомів флуору, так, тобто атоми одного типу, які фактично у нас є хімічно та, як наслідок, магнітно нееквівалентними. От. По факту, збільшуючи, збільшуючи тривалість цього радіо, радіочастотного імпульсу, ми дуже сильно звужуємо наш так званий профіль збудження. Так? Тобто ми можемо його звузити настільки, що взагалі ми вміли реєструвати взагалі якийсь виключно один тип ядер. Одно, один тип ядер одного типу, так би мовити. Тобто це також застосовується, коли ми хочемо вплинути, наприклад, на якийсь специфічний протон, ну, уявімо собі, наприклад, етилацетат. Так? Ми хочемо вплинути виключно на метиленову С H два групку. Дійсно, застосовуючи такий широкий, широкий, широкий імпульс, ми можемо дійсно досягти певної селективності і відреєструвати чисто протони цієї метиленової ланки. От. Так. Знову таки, як я і казав, імпульси, вони називаються так, на який кут вони повертають мікроскопічну ядерну намагніченість. Так, зокрема, якщо ми вплинули імпульсом, який у нас нашу мікроскопічну ядерну намагніченість повернув трошки, тобто вона не лягла в жодну з площин, а вона знаходиться десь десь там в океані, от, то е, цей імпульс прийнято назвати альфа-імпульс. Таким імпульсом, наприклад, є імпульс сорок п'ять. Так, сорокап'ятиградусний імпульс або сто тридцятип'ятиградусний імпульс. Так. Тобто це те, що вплинуло на макроскопічну ядерну намагніченість так, що вона змістилася на сорок п'ять градусів. Вона не лежить, точніше, вона рівно віддалена від усіх осей одночасно. Так. Пі на два імпульс, дев'яностоградусний імпульс, те, що кладе макроскопічну ядерну намагніченість на вісь X, Y, взагалі просто на площину X Y. Так. Оскільки ми самі підбираємо систему координат, координат, що обертаються, то ми можемо як завгодно це назвати. Але тут є певні прийняті стандарти, тобто що ми зазвичай кладемо макроскопічну ядерну намагніченість на вісь Y, і от, власне, куди воно поклалося, це і буде прийнято як Y. От. Пі на два імпульс – це імпульс, що повністю інвертує макроскопічну, о, точніше, просто пі-імпульс, тобто сто вісімдесятиградусний імпульс, це той імпульс, який повністю інвертує. Інвертує заселеність енергетичних рівнів, тобто те, що було знизу, та більш заселено стає верхнім рівнем, а те, що було менш заселено, стає нижнім рівнем. Це також ми можемо зробити. Деякі важливі характеристики, такі як чутливість та роздільна здатність. Це в цілому характерно не тільки для ЯМР експерименту, а для багатьох експериментів. Так? А, чутливість – це по факту у нас вона визначається співвідношенням сигнал-шум. Шум – це ось ця, це всі сигнали, які не стосуються, власне, сигналів досліджуваної речовини, які знаходяться на межі базової лінії, так, або в межах похибки цієї базової лінії. От. А оце співвідношення сигнал-шум, якраз шумом виділено червоне, сигнал, ось він, він зелений. Оце, оці такі помаранчеві області, які ви виділили помаранчевим кольором, це є шуми, наприклад. Чим більше співвідношення сигнал-шум, тим більше ми досягаємо картинки, яка буде приблизно, приблизно виглядати ось так. Тобто у нас буде якась майже ідеальна базова лінія, і на ній будуть якісь там ідеальні сигнали. Так? Якщо у нас буде погане співвідношення сигнал-шум, то у нас воно буде все-таки покороблене, і десь сигнал речовини, він теж буде там, ну, не дуже відрізнятися і взагалі може бути просто сплутаним із якимись там шумами, які створюються внаслідок інструментальної похибки, зокрема. Далі роздільна здатність. Я впевнений, що на фізиці ви щось вже мали з цього приводу чути. Так, треба відключити малювалку. Роздільна здатність. Роздільна здатність, я сказав. От. Вона визначається шириною сигналів стандартних зразків.
По факту, це те, наскільки ми можемо відрізнити два сигнали, що стоять дуже поряд між собою. Якщо роздільна здатність у нас погана, ці два сигнали будуть перетворюватися в один. Якщо у нас роздільна здатність гарна, ми можемо ці два сигнали, ну, власне, візуально відрізнити між собою. Тобто це погана роздільна здатність, це гарна роздільна здатність. Так? А, чутливість, вона зазвичай визначається гіромагнітним відношенням перше, тобто те, наскільки у нас ядра фактично намагнічуються, і друге, чим вона визначається, це природним вмістом. Роздільна здатність зазвичай залежить напряму від особливостей та технічного забезпечення, від особливостей магнітного поля, від його однорідності, стабільності, від обертання зразка. Так. Отже, роздільна здатність та чутливість, знову ж таки, роздільна здатність залежить від особливостей магнітного поля, його гомогенність та стабільність, магнітні властивості пристрою. Це залежить від виробника та фікситься комп'ютером, наприклад. Дуже сильно залежить від якості зразка, від, наприклад, наявності там якихось парамагнітних домішок. Тобто у вас там випадково могло потрапити, я не знаю, якийсь там радикальчик, якийсь там якесь залізо, що містить якийсь там неспарений електрон. Це все там у шістсот п'ятдесят вісім разів пришвидшує релаксацію і призводить до сильного уширення сигналів, оскільки ядерний магнітний момент протона, він у шістсот п'ятдесят вісім разів менше, ніж магнітний момент електрона. Так. А, ще дуже важливою характеристикою є висота заповнення ампули, оскільки ми по факту можемо не долити до необхідної кількості розчинника, і таким чином у нас рівень розчинника буде нижчим від рівня нашого детектора. Це, як ви розумієте, дуже погано, так, тому що ми будемо реєструвати щось дуже дивне, незрозуміле і незрозуміло, як реєструвати. От. А, напруженість магнітного поля, обертання зразка, по факту, це технічні характеристики цих приладів. Чутливість можна покращити, збільшивши кількість зразка та збільшуючи кількість сканів, а також збільшуючи напруженість магнітного поля. Власне, як я і казав, для цього закупаються прилади, які мають більшу робочу частоту і можуть коштувати навіть в два рази більше або в три рази більше, ніж якісь там звичайні класичні прилади. Так. Кількість точок даних. Дуже важлива характеристика. Це кількість сканів, як я сказав. Кількість сканів – це те, скільки ми провели, так би мовити, фотографій, скільки разів ми відфотографували, скільки дублей зробили одного зразку, так?
Коли у нас, так би мовити, ми зробили велику кількість сканів, ми багато імпульсів напустили на наш зразок, ми отримали конкретну картинку, така, яку робить інтерферограму, так звану. І ця інтерферограма, вона дійсно адекватно показує нам кількість точок даних, спадних від спаду вільної індукції. Якщо ми дуже швиденько підфоткали спектр, там, все, викинули ампулу, то ми можемо отримати картину, коли по факту наша математична обробка буде зводитися до точок даних, які, звісно, належатимуть нативній, нативному спаду вільної індукції, але ця математична обробка, вона зробить зовсім інший спад вільної індукції, як наслідок ви отримаєте зовсім не те, чого ви очікували, а отримаєте сигнал в якомусь там дуже сильному полі і будете дивуватися, чому так сталося. Так, тобто у вас відбувається зміщення у сильне поле як наслідок, і замість якоїсь кривої лоренцівської, яку ви очікували, ви отримаєте щось інше, не те, уширене, зміщене. От. Тобто центр, відповідно, цього, цього сигналу буде зміщений вправо. Накопичення сигналів, по факту, це збільшення кількості сканів, ой, це збільшення кількості сканів, і це робиться для того, щоб підвищити співвідношення сигнал-шум. Зазвичай це робиться великою кількістю імпульсів, так, там бачимо дві тисячі, вісім тисяч імпульсів. Але відстань між цими імпульсами має бути не коротше, ніж шість годин часів релаксації Т один. Тобто система має відрелаксувати і повернутися у свій вихідний стан. Тобто ми з цим, цим, цей вектор мікроскопічної ядерної магнічності постійно кладемо, він повертається назад, ми його знову кладемо, він знову повертається назад, знову кладемо. Додатково, що ми можемо зробити з нашими спектрами, це домножити їх з функцією Гаусса, це призводить до того, що наші сигнали стають вужчими, тобто ми підвищуємо таким чином роздільну здатність. Ми можемо обрізати шуми домноженням на експоненційну функцію, і тим самим ми покращимо співвідношення сигнал-шум, але це призводить до того, що наші сигнали дуже сильно уширюються, як наслідок мультиплети, всі оці компоненти мультиплетиків ми робимо менш читабельним для нас, і тому ми таким чином можемо пожертвувати певну інформацію стосовно хімічного оточення. Але ми можемо краще ідентифікувати сполуки нижчої чутливості за меншої кількості сканів.